2 вересня на Одещині за парти сядуть майже 20 тисяч школярів-першокласників і майже 700 шкіл в області працюватимуть офлайн. За даними Одеської облдержадміністрації, у навчальних закладах із очною формою навчання працюватимуть укриття, а також будуть запроваджені додаткові заходи безпеки.
Для всіх засновників закладів освіти актуальними і пріоритетними в цьому році будуть наступні питання, як забезпечення безпеки освітнього процесу, це і укриття, це і охорона, це пожежна безпека, це офіцери освіти, це формування мережі старшої профільної школи, це реформа шкільного харчування, це формування осередку нового предмету захисту України, це турбота про ментальне здоров'я.
Для учнів 10-11 класів у школах Одещини цьогоріч по-новому викладатимуть предмет «Захист України». Під час нього діти у форматі тренінгів вивчатимуть основи національної безпеки, управління дронами, домедичну допомогу та інше. Також у навчальних закладах області вперше відкриють класи безпеки у межах нового проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки».
Спільно з Національною поліцією сформовано перелік із 210 закладів загальносередньої освіти, на базі яких буде реалізовуватися проект «Служба освітньої безпеки». Наразі, завдячуючи Національній поліції в Одеській області, проведено вишкіл для 60 офіцерів Служби освітньої безпеки, які були відібрані з числа діючих поліцейських. Наразі 433 класи безпеки облаштовано в закладах загальносередньої освіти.
Додатково у школах області працюватимуть 22 фахівця з безпеки освітнього середовища з числа цивільних, які вже пройшли відповідне навчання. Вони пильнуватимуть за дотриманням безпеки на території освітніх закладів. Окрім цього, в школах діятиме тривожна сигналізація та система відеоспостереження.
У 90% закладів освіти встановлено тривожну сигналізацію та систему відеоспостереження. В подальшому ми повинні з вами працювати на встановлення металодетекторів у кожному навчальному закладі.